Друзі, всім привіт! Мене звати Яна. І сьогодні на моєму каналі буде розпакування посилочки із магазину Sinsay. Там дещо буде з організаційного такого, а дещо одяг. Давайте дивитися, що ж у мене там. Поїхали. Так, і я вже так привідкрила її, щоб швидше було дивитися, що там виглядає в нас, що там. Ще сама нічого не бачила. Так. Тут така в нас <laughs> картонка. Так, це давайте ковтинки. Так, ще одна, ще одна ковтинка. Ну, це ми подивимося топік на потім. Так, я тут багато <laughs> замовила ковтинок. О! Тут ще мені синок допомагає. Так що, вибачайте. Що це? О! Це люстерко, дивіться, бачите, тут таке воно рожевеньке, маленьке. О, мені буде зручно ним фарбуватися, тому що те моє розбили мені. Ось так от воно ззаді виглядає. Ну, це, я так розумію, це Барбі колекція. Симпатично. Ось, себе бачите, воно гарно. Клас, я така задоволена. Такі дрібниці, маленьке таке. Ну, і оціна щось була в районі дев'яносто дев'ять гривень. Тут синок мені достає. Так, наступне я бачу, що це. О, тут ще косметичне. Зараз ми до нього перейдемо. Так. О, це рожевенький! Я так захотіла рожевенький такий контейнер. Подивіться, як він виглядає класно. Зараз відкрию. Ось так от. Ух ти, я буду туди складати свої якісь такі штуки. А як воно відкривається? Ев? А тут заклеєна є наліпочка. Ось тут. О, дивіться, а всередині, бачите, такі підставочки. Ну і можна дістати, в принципі. А можна і залишити, як, як завгодно. Так, в районі мені щось там воно вартувало сто шістдесят гривень, десь так. Ну, красивий, красивий дуже. Наступне це у нас... Так, це я знаю, що це. Дивіться, це такі румяна. Ну, щось тут все заклеєне, бачите, інформація заклеєна. Е, ви чого? Made in China. Так, така плівочка тут, як на косметиці.
Ось так от. Ось так ми відкриваємо. Зеркальце є чи нема? Пухі. Ой, тут є пухівка. Ні, зеркальця нема. Є така пухівка і впала якась захисна плівочка, здається. Ой, якісь вони дуже бліді. Ой, Барбі. <laughs> Ха, Барбі. Це якийсь хайлайт, їй богу. Вони такі шимерні. Запаха не мають. Ось такий бліденький колір. Ну, вони були універсальні, там, здається, не було іншого відтінку. Ось такі шимерні. Ну, бліденько, звісно ж. Ну, побачимо в макіяжі, можливо, щось, щось інше буде. Ось так от. І в районі, я не пам'ятаю, сто гривень вони мені вартували. Щось таке. Так, і останнє організаційне таке, велике, бачите? О, це такий контейнер. Це такий контейнер, бачите, для косметики. Він такий рожево-бежевий. Ну, бежевий, можна так сказати. Буду туди складати всякі свої штукенції. Я не знаю, куди ще його поставлю. Я планувала поставити, щоб в різних місцях, тому що в мене в спальні зараз знаходиться мій косметичний столик, і синок там спить, <laughs> звісно ж, обідній сон у нього, і не хочеться там шуршати, а щоб швиденько в прихожій, наприклад, якісь такі свої, або проджект-пеновські якісь засоби сюди класти, щоб я частіше ними користувалася. Ну, ем, такий організаційне таке, ем, ну, і здається, недорого коштує, я вкажу, скільки він коштує. Тому ось так от. Пластик, звісно ж, пластик. Ось такий. Бачите. Ну, прикольно, він такий, знаєте, не м'який, він такий класний. Мені подобається. Мені подобаються нові коробочки. Я взагалі <laughs> на цьому помішана. Так, і давайте подивимося кофтиночки, які я взяла. Це така кофтиночка більш літня. Тут такий цікавий, бачите, бантик. Ну, не знаю, як воно мені. Ну, можливо, буде нормально. Ну, це в мене все розмір М-ка. Я хоча вже така дівчинка не маленька, можливо, розмір L мені підходить. Ну, ціну тут не вказують на цих бірочках. Ну, у мене є такі бежеві штанішки літні, то, в принципі, воно до них буде пасувати, цей топик.
Так, наступне. Це такий, також там знижки були. Це такий полуверх чи що, ну не знаю. Ні, полуверх це, здається, з воротником, не знаю. Як, кофтинка. Така кофтинка з трояндочкою. Тут така трояндочка. Ось так вона виглядає. Ну, з таким вирізом. Я люблю бежеві, я не бежева мама, але я люблю такий світленький е, одяг. От. Притримуюсь такого, що люблю все світленьке, темне дуже рідко беру. Так, наступне це у нас така блузка. Так, щось тут уже прицепилось. Не... Давай. Це від кого? Вже щось тянеться. Ось така блузка, вона, бачите, прозора. Але якщо з топіком, то, в принципі, і під джинси високі у мене зараз на мені якраз також, то, в принципі, нормально буде. Так, щось тут, да, я тут тянула нитку, а вона вже, бачу, ось затяжка якась пішла. Оце такі речі. <laughs> Ну, побачимо. Так, і я ще взяла топика. Де цей топик? Взяла топика такого, щоб можна було і під цю блузку також одягнути. І взагалі такий білий топик. Ось на таких бретельках білий топичок. Ну, нормально, коротше. Е, така приємна тканина. Не знаю, що це.
Так. І також якась така бежева. Бежевий топик, здається. Ой, жовтий, жовтий. Так, це топик також. <laughs> Я займаюся коли-неколи ем, спортом, але набрала я, звісно, вагу. От, і живіт в мене не в кращому стані, але під якісь джинси, в принципі, такі високі, ось такі топіки, вони прикольно виглядають, на літо можна. Він такий приємненький, тягнеться. Ну, в принципі, буду носити.
Ось таке у мене коротке відео з розпакування із Sinsay. Якщо вам подобається таке відео, напишіть в коментарях. Можливо, буду частіше такі відео з одягом, з по дому, якимось покупками вам показувати. Тому дякую, що ви були зі мною. Дякую за підтримку, дякую за коментарі. Все читаю. Підтримуйте мій канал, бережіть себе, донатьте на З С У, і все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па!